Футбол ніколи не стоїть на місці, і навколо нього постійно відбувається щось цікаве. Найголовніше за тиждень в цьому відео. Отже, у випуску: бунтівний Дьокереш, який вирішив, що правила не для нього, Лунін, якому набридло гріти лавку в Мадриді, і шалені сімдесят мільйонів за Забарного. А ще ціни на хот-доги, від яких хочеться плакати, і черговий допінг у Лізі Європи. Це головні футбольні новини тижня. Погнали! І тут маємо знайому історію: Лунін і його тепла мадридська лавка. Андрій більше не хоче сидіти за спиною у Куртуа, йому набридло чекати шанси тільки в Кубку Іспанії і ловити оплески лише після розминки. Тепер його агент вже шукає новий клуб, а Реал, в принципі, не проти продати, але тільки якщо нормально заплатять, звісно. Цікаво, що серед претендентів є навіть Саудівська Аравія, але чи готовий сам Андрій до такого розвитку подій, невідомо. У минулому сезоні він провів чотирнадцять матчів, у шести з них залишив ворота на замку, пропустив всього дев'ятнадцять голів. Не найгірша статистика для другого номера, правда? Але Андрію цього замало, він хоче стояти, а не сидіти. Сподіваюсь, Андрій знайде клуб, де буде номером один. А в якому клубі бачите ви його, напишіть в коментарях. А тепер про головний серіал цього трансферного вікна – історія Дьокереша. Шведський форвард вирішив, що правила для всіх, а не для нього. Він просто перестав тренуватися зі Спортінгом, щоб пришвидшити свій перехід в Англію. Спортінг у відповідь не розгубився. Дьокереша вже чекає дисциплінарне покарання та солідний штраф, а ще вимога вибачитись перед партнерами. Президент клубу спокійно заявив, що це все закінчиться великим штрафом, вибаченням і нічим. Бо якщо Арсенал не заплатить стільки, скільки хоче Лісабон, Дьокереш так і продовжить ще три роки милуватись сонцем в Португалії. Сам нападник, за чутками, навіть готовий зменшити свою зарплату на два мільйони євро, аби тільки пришвидшити свій трансфер. Трансферна історія Забарного ще більше розвивається і, здається, це буде той ще серіал. Єдиний клуб, який на зараз готовий заплатити ті самі сімдесят мільйонів євро за Забарного, це Ньюкасл. Там просто марять ідеєю бачити Ілью в центрі захисту, а власники клуба готові зробити все для того, щоб це сталося. П С Ж поки що призупинили переговори до закінчення клубного чемпіонату світу, але тримають руки на пульсі і готові включитись в будь-який момент. І це ще не все. Найближчим часом у гру можуть увірватись ще два англійські гранди, які грають в Лізі чемпіонів. І тоді ціна може піднятись ще вище. Минулого сезону Забарний провів тридцять дев'ять матчів і навіть віддав одну гольову передачу. Для молодого центрбека це прям вогонь. Ну а нам залишається тільки сидіти і чекати, хто ж все-таки візьме Ілью. Які ваші ставки? Тепер трохи про легенду. Томас Мюллер завершив виступи за Баварію. тридцять три трофеї за один клуб. Це навіть звучить непристойно. Не кожен клуб у світі стільки виграє, скільки один цей дядько. Мюллер стає вільним агентом і поки не зрозуміло, що далі. Хтось каже, поїде в М Л С за останнім контрактом, а хтось каже, що може й завершити кар'єру. А ви як думаєте, Мюллер ще пограє чи вже час на гольф і баварські ковбаски? У будь-якому випадку велика епоха в Мюнхені завершилась.
А от для Маркуса Рашфорда в Манчестер Юнайтед справи не такі райдужні. Аморім малює зовсім іншу картину команди і, схоже, Рашфорда там зовсім немає. У клубі активно шукають, де б його прилаштувати, говорять навіть про Іспанію чи Італію. Але інтрига в тому, що зараз взагалі немає конкретики, лише попередні розмови. При цьому на базі ем ю Рашфорд вже тренується окремо від основної команди. А як ви вважаєте, Рашфорд здатен ще вистрілити в якійсь лізі, чи він вже перетворюється на того гравця, про якого частіше розмовляють, ніж дивляться на його голи? Пам'ятаєте, в минулих відео я розповідав, що Ліон можуть понизити до Ліги два через якісь там фінансові проблеми. Там ще П С Ж вписався і виплатив Ліону гроші, які був винен за трансфер. Так от, Ліон таки виграв свою апеляцію і залишається в Лізі один. Фанати клубу можуть видихнути, другий дивізіон їм би точно не личив. Це рішення стало полегшенням для всіх – для гравців, керівництва і, звісно, для спонсорів, бо падіння в Лігу два могло потягнути за собою купу фінансових проблем. Ну а ми з вами точно не проти ще раз побачити старий добрий Ліон в матчах проти П С Ж чи Марселя. Ну а тепер про ще одну ідею від УЄФА. Вони ж люблять все ускладнювати. Відтепер у всіх єврокубках, Лізі чемпіонів, Лізі Європи та Лізі конференцій матч відповідь саме вдома, а не в гостях. У плей-офф автоматично дістанеться команді, яка вище закінчила групу. Чи як там зараз називається цей етап перед плей-офф. Тобто тепер важливо не просто вийти з тієї величезної спільної групи, а зробити це максимально круто. Хто вище закінчив той етап, у того матч відповідь плей-офф буде вдома, без жеребкування. Ну і куди ж без скандалів. У іспанського Атлетика справжня проблема. Їхнього капітана Альвареса відсторонили через позитивний допінг-тест. Все це сталося після півфіналу Ліги Європи проти Манчестер Юнайтед. Там взяли пробу і от маємо гучну історію. Сам Альварес уже намагається виправдатись, каже, що вся справа в ліках від облисіння. Типу хотів врятувати зачіску, а вийшло зруйнувати кар'єру. Ну а регламент є регламент. Поки буде розслідування, Альварес буде поза грою. А ви як думаєте, це дійсно випадковість? Чи футболісти вже просто звикли ховатись за медичними показаннями? І наостанок трохи про те, від чого фанати можуть плакати, не лише від гри своєї команди. На клубному чемпіонаті світу ціни на стадіонах просто космос. Ось, наприклад, хот-дог обійдеться десь у дванадцять євро, пиво під десять євро, а вода за шість. Це ще середні цифри, бо на деяких аренах ще дорожче. Але що поробиш, для багатьох футбол без пива і хот-догу – це не футбол. От організатори й користуються. Мені от цікаво, ви б були готові платити на стадіонах такі гроші за сосиску з булкою? Напишіть в коментарях. Отакий от тиждень у футболі. А як ви вважаєте, де врешті-решт опиниться Лунін? Чи дотисне Дьокереш свій переїзд в Лондон? І хто врешті-решт викладе ті сімдесят мільйонів євро за Забарного? Пишіть свої думки в коментарях, цікаво подивитись, що ви про це все думаєте. І не забудьте лайкнути це відео та підписатись, далі буде ще більше цікавих футбольних новин.